Сьогодні 24 листопада, четвер. Слова Ісуса бувають іноді гострі та важкі до сприйняття. Це відбувається тому, що Богу залежить на нашому спасінні, Він прагне спасіння кожної людини. Слухайся сьогодні слова Ісуса до людей, які відкидають Його любов. Відчуй серце Ісуса, що зранене через неприйняття Його любові. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки. Сказав Господь до юдеїв, які до нього прийшли. Горе вам, книжники і Фарисеї, що будуєте гроби пророкам. І ваші батьки їх убили. Ви так стаєте свідками і даєте згоду вчинкам батьків ваших. Вони їх убивали, а ви будуєте їм гроби. Тому і каже мудрість Божа: Я їм пошлю пророків і апостолів. Вони деяких з них уб'ють, а деяких будуть гонити, щоб цей рід. Відповів за кров усіх пророків, пролиту від сотворення світу, Від крови Авеля до крови Захарії, вбитого між вівтарем і храмом. Так я кажу вам Рід цей відповідатиме за все те. Горе вам, законовчителям, бо ви взяли ключ знання. Самі ви не війшли, і тим, що хотіли ввійти. Заборонили, як він вийшов звідти, книжники та фарисеї стали сильно на нього нападати і ставити йому різні питання, чигаючи, щоб несподівано піймати яке слово з уст його. Тим часом, як народ зібрався тисячами, так що одне одного топтало, він почав говорити перш до своїх учнів. Остерігайтесь фарисейської закваски, тобто лицемірства. Бог прагне, щоб люди пізнали його. Він робить усе, щоб допровадити людину до пізнання Бога. Не йдеться йому лише про інтелектуальне пізнання. Фарисеї інтелектуально про Бога знали дуже багато, вони пізнавали його кожного дня, вивчали святе Писання. Однак серця свої мали далеко від Бога. Бог прагне, щоб ти пізнав його серцем, жив у глибоких відносинах з ним. Бог усіх запрошує до такої близькості з ним, кожному дає нагоду, щоб пізнати його серцем. Подумай, в яких відносинах з Богом. Знаходишся ти. В Євангелії перед нами повстають дві категорії людей: фарисеї й книжники та пророки й апостоли. Одні й другі мали глибоке прагнення пізнати Бога та йому служити. Фарисеї затрималися лише на інтелектуальному пізнанні, вони не впустили Бога у своє серце. Щоб він міг діяти в ньому. Апостоли й пророки довірились Богу, іноді, всупереч логічним поясненням, дозволили Богу творити в своєму житті план спасіння. Подумай, до якої категорії людей хотів би належати ти. Правдива мудрість не полягає на тому, щоб зупинитись лише на дослівному вивченні святого письма, на зовнішньому виконанні релігійних практик, на очікуванні, що Бог нам колись об'явить правду про себе. Правдива мудрість полягає на тому, щоб дозволити Богу реалізувати план спасіння для мене. Тут і тепер довіритись Божій любові та Його благодатям, відповідати Йому взаємністю та свідчити про нього людям, палким, люблячим серцем. Сказав Господь до юдеїв, які до нього прийшли: Горе вам, книжники і фарисеї, що будуєте гроби пророкам, і ваші батьки їх убили. Ви так стаєте свідками і даєте згоду вчинкам батьків ваших. Вони їх убивали, а ви будуєте їм гроби. Тому і каже мудрість Божа! Я їм пошлю пророків і апостолів. Вони деяких із уб'ють, а деяких будуть гонити, щоб цей рід відповів за кров усіх пророків, пролиту від сотворення світу, від крови Авеля до крови Захарії, вбитого між Вівтарем і храмом. Так я кажу вам: Рід цей відповідатиме за все те. Горе вам, законовчителям, бо ви взяли ключ знання. Самі ви не війшли, і тим, що хотіли війти, заборонили. Як він вийшов звідти? Книжники та фарисеї стали сильно на нього нападати і ставити йому різні питання, чигаючи, щоб несподівано піймати яке слово з уст його. Тим часом. Як народ зібрався тисячами, так що одне одного топтало, він почав говорити, перш до своїх учнів, Остерігайтесь фарисейської закваски, тобто лицемірства! Прошу Господа про поглиблення моїх відносин із Ним, щоб я міг зі щирим, сповненим Божою любові серцем бути апостолом і пророком у своєму середовищі. Отцю, і Сину, і, Сыну і Сыну Святому духу і, духу, і нині, і повсякчас, і, повсяк і на віки вічні. Амінь.